Шановна громадо, ось ми і зібралися біля нашого знаменитої панди, яка хоче зробити візитівкою Рокитно туалет.
Не дамо.
Не дамо.
Не дамо.
Не допустим, не дамо.
Ні туалету.
Просимо власника.
Громадська вбиральня повинна бути тут, біля панди. Дуже гарне місце.
І, до речі,
І не затратно.
І ще одне, друзі. Завжди закликають бойкотувати.
Інфраструктура.
Я думаю, суші і каву в Рокитно не тільки в панді роблять.
Да.
Бойкотувати панду. Закинуть в групи на сторінки. Бойкотувати. А? Поки не відмовиться від своєї затії. Взагалі бойкотувати.
Ну ніхто йому ніхто не дасть.
А тут є туалет, Наташ?
А я не знаю, я тут ніколи нічого не купляла.
Пошли всі разом в туалет.
Я, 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 я ходив, я заходив, я ходив.
А де тут? Хлопці, а де ваше начальство?
Я, я заходив, я заходив.
А, воно прямо це сіренький буде.
А де начальство у вас?
А треба ключ треба брати, що треба брати?
Кого?
А що, то що ви тут робите тоді на чужій території?
Ключа треба брати.
Ну як на чужій? На чужій ви території?
Що, Лариса, йдемо в туалет?
Я тут не працюю.
А де власник? А що ви тут?
Лариса, йдемо в туалет?
Ну, да.
Ну, то ж ось є. Зараз побачимо.
Зараз ми об'явимо.
Там він за- Ключі від вбиральні знаходяться у бариста.
Зараз ми... Дивись, фотографуй.
Коротше, поки
Шановна громада, ось ми показуємо вам туалет, е, е, який знаходиться біля кафе, чи як воно правильно називається, «Панда».
на території пан.
Е, господар якого підприємець хоче зробити кафе в центрі селища, тобто на майданчику при вокзальному, і з вбиральнею. От подивіться, будь ласка, на його територію є вбиральня. І що тут написано на цій вбиральні? Так. Оце буде написано, чекайте, якщо він там поставить, там таке саме буде написано у кращому випадку перші дві неділі, а там взагалі закриють. А наша нам вбиральня, як в нас вже є громадська вбиральня? Нащо нам? Для такого маленького селища нам достатньо одної громадської. Всіх запрошую, шановні громада Рокитнівщини. Хто не знає, у нас у Рокитному є вбиральня. Всіх запрошуємо. Люди, які приїжджають із сіл. Неправда, в нас є вбиральня. Приходьте сюди, напроти міліції. Тут ніхто ніде нічого, і кишені не почистить, ніде нічого. Приходьте до нашого шановного...
Та?
Да, громадська вбиральня. Ключі знаходяться у бариста.
Капець.
Так що, дорогі мої, це неправда, що в нас немає вбиральні.
А,
В нас вона є. Будь ласка, сюди йдіть.
ті, тільки там, де він планує, він її зробить доступною всім. А тут тільки через бариста.
Ну, це не, да, тут неправильно.
Тільки через бариста.
Все.
Як довго буде там доступно всім?
Отож.